Доброго дня, шановні експерти. Зараз хочу коротенько ознайомити вас з особливостями проживання наших студентів. Ми знаходимося в одному із гуртожитків Хмельницького національного університету. От, відразу звертаю вашу увагу, що студенти можуть ознайомитися з актуальною інформацією завдяки дошці оголошень. Також можуть отримати і паперові листи. В гуртожитку розташовані плани евакуації людей в укриття на території Хмельницького національного університету в разі виникнення якоїсь небезпеки. Функціонує контрольно-пропускна система. Студенти покидають і заходять в гуртожиток тільки за перепустками. Є два запасних виходи, схеми, які вказують напрямок руху до укриття, схеми розташування самого приміщення і схеми евакуації. Також в гуртожитку функціонує кімната самопідготовки, де студенти мають можливість у вільний час самостійно попрацювати. Функціонує також спортивна кімната. Також у вільний від занять час можна пограти в теніс, до прикладу. В гуртожитку обладнані протипожежні щити всіма необхідними засобами у разі виникнення пожежі. Також в гуртожитку майже на кожному поверсі розміщені такі протипожежні комплекти, в яких містяться вогнегасники і всі необхідні засоби. Функціонує такий от куточок, де розміщені прапори всіх країн, студенти яких проживають або навчаються в нашому університеті. На кожному блоці і на кожному поверсі функціонують душові кабінки. От душові кабінки. Так вони виглядають. І також функціонують туалети. На кожному поверсі також є кухня, де студенти можуть спокійно приготувати собі їжу.
Проживають студенти у таких от кімнатах. Кімната обладнана шафами, полочка. Це є двохмісна кімната, але можуть бути і трьохмісні кімнати. На кожному поверсі є Wi-Fi.